Три запорізьких напрямки – це Оріхівський, Гуляйпільський і Олександрівський, вони, скажімо так, є одними з найгарячіших взагалі на, в російсько-українській війні, і в першу чергу тому, що противник продовжує активні штурмові дії на Гуляйпільському напрямку, на Олександрівському напрямку. Противник намагається відтіснити сили оборони з міста Гуляйполе і зайняти цей населений пункт, окупувати його. Зараз тривають запеклі бої. За добу ми фіксуємо по п'ятнадцять-двадцять бойових зіткнень лише в населеному пункті Гуляйполе. Це вже десь протягом двох тижнів такі запеклі бої тривають в цьому місті. Противник намагається інфільтруватись далі в глибину міста, ближче до його середини. Ворог намагається завести туди групи закріплення, штурмові групи. Щодня на цьому напрямку він зазнає чималих втрат, це близько двохсот-двохсот п'ятдесяти осіб загиблими, але продовжує свої штурмові дії і спроби захоплення цього міста. Крім того, він завдає авіаційних ударів коригованими авіаційними бомбами по Гуляйполю. Зокрема, ми фіксуємо по двадцять-двадцять п'ять коригованих авіабомб на добу. Крім того, він намагається відрізати це місто від логістичних шляхів, зокрема від найбільшого логістичного шляху, який веде з Покровського Дніпропетровської області в Гуляйполе, проводить штурмові дії до населених пунктів, які розташовані на цьому шляху. Це Добропілля, Прилуки, Варварівка. Це він взагалі намагається штурмувати цей населений пункт і зайти туди штурмовими групами і групами закріплення, відтіснити сили оборони з цього населеного пункту. Щодо Олександрівського напрямку, щодня ворог також штурмує населені пункти і наші позиції вздовж всієї лінії фронту на цьому напрямку, по декілька штурмових дій на деяких напрямках, і ці дії доволі, ну, скажімо так, тривалі, коли бойове зіткнення триває майже там декілька годин, майже всю світлову пору. Зараз короткі дні, тому по декілька годин такі бойові зіткнення тривають. Щодо Оріхівського напрямку, то тут ворог не припиняє штурмувати наші позиції на ділянці фронту біля населеного пункту Степногірськ, біля цього селища. Ворог намагається остаточно витіснити нас з цього населеного пункту і взяти його під контроль, захопити тут плацдарм.
щоб з нього завдавати удари і по передмістям, і околицям Запоріжжя, а також взяти під контроль, вогневий контроль логістичні шляхи, які ведуть з обласного центру на схід до Оріхова, до Гуляйполя і інших населених пунктів лівобережного Запоріжжя. Ну і щодо е, ділянки фронту біля самого Оріхова, тут також ворог не припиняє штурмових дій біля населених пунктів Мала Токмачка, Малі Щербаки, Новоданилівка, Новоандріївка. Е, також щодня проводить штурмові дії. Е, ну, зараз, зокрема, там, наприклад, день-два він проводить перегрупування, підтягає сюди поповнення, підтягає, скажімо, особовий склад штурмових груп і продовжує штурми далі. Ну, ситуація доволі непроста, тому що за декілька останніх днів, е, ну, більш-менш стабілізувалась погода, немає таких густих туманів і мряки, і ворог почав зараз більше застосовувати е, відсотків на п'ятнадцять-двадцять саме безпілотних літальних апаратів. Щодня ми фіксуємо тут як мінімум дві тисячі ударів дронами-камікадзе. Збільшив кількість і артилерії, і артилерійських обстрілів, і боєприпасів, застосованих під час цих обстрілів. За даними нашої розвідки, ворог для того, щоб інтенсифікувати артилерійську підтримку дій своїх штурмових підрозділів, зокрема в Гуляйполі, отримав додатковий боєкомплект сто п'ятдесятидвохміліметрових боєприпасів. Тобто ворог продовжить і буде нарощувати кількість артилерійських обстрілів по цьому населеному пункту, а також має збільшити кількість, ймовірно, має збільшити кількість штурмових дій і штурмових груп. Нещодавно головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський озвучив таку цифру: сімсот десять тисяч російських військ задіяно в російсько-українській війні. Лінія бойового зіткнення на півдні, ну це приблизно десь третина від всієї лінії бойового зіткнення в цій війні. Тобто можна зробити висновки, що не менше двохсот тисяч ворог зосередив на півдні. Зокрема, на запорізьких напрямках це теж як мінімум десь сто п'ятдесят тисяч, які саме діють якраз на цих трьох напрямках, про які ми, про які ми ведемо мову. Противник перед тим, як проводити штурмові дії, він проводить активну вогневу підготовку. Це і артилерія б'є по наших позиціях, і авіацією завдаються удари коригованими авіаційними бомбами, некерованими авіаційними ракетами.
А також ворог активно застосовує дрони, тому інколи ці позиції просто руйнуються і захищати, обороняти навіть немає де. Тому доводиться перегруповувати сили і засоби для того, щоб в першу чергу зберегти життя особового складу, але щоб не зашкодити так подібним відходом і обороні, ми перегруповуємо, відходимо, перегруповуємось, верніше, відходимо на нові позиції, проте блокуємо просування ворога і знищуємо їх вогнем різних засобів. дві тисячі двадцять п'ятий рік доволі непростий, тому що противник досить активно працював над тим, щоб зруйнувати систему нашої оборони. На деяких ділянках фронту він просунувся, має частковий успіх, але головне те, що він проводить, скажімо, інфільтраційні такі заходи. Для чого він це робить? Зокрема, на Олександрівському і Гуляйпільському напрямку ворожі штурмові групи, ворожі диверсійні групи намагаються зайти якнайдалі на нашу територію і здійснити е, фіксацію відео, фотофіксацію, що вони, наприклад, перебувають десь далеко. Е, це робиться для того, щоб в першу чергу іноземні осінтери, іноземні аналітики мали, скажімо так, підтвердження, що ніби тут російська армія, що вона вже зайшла так далеко. Це робиться останнім часом, е, за декілька останніх тижнів доволі активно, тому що е, сили, скажімо так, російські війська, е, вони хочуть дати своєму військово-політичному керівництву певні козирі е, під час переговорів, під час мирних переговорів. І е, західні осінтери, західні аналітики, вони вже сьогодні показують, наприклад, що Росія знаходиться там-то і там-то, що вона зайшла глибоко, е, вклинилась в українську оборону, але насправді такого немає. Ці групи о, так званих флаговтиків, вони живуть мало, живуть недовго, проте роблять свою інформаційну справу. Цим можна охарактеризувати саме двадцять п'ятий рік і останні кілька тижнів. Значно збільшилась кількість застосування F P V-дронів. Ця цифра становить у нас на півдні дві тисячі, а то й більше ударів за добу. Крім того, за останні декілька днів збільшилась кількість авіаційних ударів із застосуванням коригованих авіаційних бомб. Ворог Завдає по півсотні таких бомб, він скидає по наших позиціях. Крім того, доволі висока кількість артилерійських обстрілів, і, як я вже розповідав, ворог отримав додаткові боєприпаси для того, щоб проводити, збільшити інтенсивність цих обстрілів і руйнувати наші позиції. Тому і загалом збільшилась кількість штурмових дій. Тобто ворог застосовує всі наявні засоби для того, щоб просуватись далі в нашу, вглиб нашої оборони.